Всім привіт, друзі! Захотілося нам чогось смачненького на вечерю, а от часу готувати немає. Тож вирішили приготувати швиденько піцу на сковорідці. Дуже швидко готується і дуже простий легкий рецепт. Отже, для її приготування нам знадобиться борошно, майонез або сметана, два яйця. Для начинки обирайте все, що у вас є в холодильнику. У мене це залишок ковбаски, ось такий сирочок, один помідор і цибулька. Люблю додавати цибулю до піци. Ну і також томатний соус. Така швидка піца готується дуже-дуже легко. Отже, для початку ми візьмемо два яйця. Раз і два. Так. Далі нам потрібно три столові ложки сметани або три столові ложки майонезу. У мене сьогодні сметанки немає, отже я використовую майонез. Так, раз, два, три. Так. І борошно. Напишіть в коментарях, яке у вас улюблене борошно, яким найчастіше ви користуєтесь. У мене завжди різне, або хуторок, або ось такий розумний вибір від А Т Б. Також воно непогане. Так, і беремо три столові ложки борошна. Раз, два, три. Так, сіль. Дрібочку солі. Ну, раджу вам взагалі не використовувати сіль, але вже для посилення смаку трошечки я додаю. Ну і все, це всі інгредієнти, які потрібні для тіста на піцу. Попередній раз в коментарях хтось запитував, писав, а що ще, а як же сода, а як же кефір? Ні, абсолютно. Два яйця, три столові ложки сметани або майонезу і три столові ложки борошна. Це все. Все, тепер гарненько вимішуємо наше тісто. Вимішується воно за допомогою ложки. Все. Можливо, вам буде здаватися, що тісто зарідке, ну додайте тоді ще трошечки борошна. Я не додаю, в мене воно ось таке. Ось. Багато разів вже робила таку піцу, і саме така кількість інгредієнтів для мене є просто ідеальною.
Все, залишаємо тісто і йдемо до плитки. Включаю плитку і чекаю на повне її нагрівання. Так як рецепт піци у нас дуже-дуже швидкий, то не будемо втрачати час. І поки нагрівається плитка, сковорідка нагрівається, тим часом ми наріжемо начинку для піци. Так. Для начинки можна обрати все, що залишилось в холодильнику. Навіть це може бути там і шматочки м'яска. От. Ще люблю до такої піци додавати кукурудзу консервовану або болгарський перець. Сьогодні, на жаль, у нас немає цього, тому буде тільки так. Все, цього буде достатньо. Так, що ще? Цибульку. Ми дуже любимо цибулю додавати до піци. Вона додає такого свого аромату і смаку. Так, цибульку нарізаю. Я і до цибульки ще додам трошки чорного перцю. Ну, так просто притрусити. Помідор. Щось зараз помідори зовсім не мають того аромату. Угу. Такі вони трохи штучні. Але вже десь колись все ж таки купуємо їх. Я думаю, що половинки помідори на діаметр моєї сковорідки і цю кількість тіста цілком вистачить. Так, помідорка є. І ще залишився сирок. Я люблю дуже багато сиру і половинку. Ось так. І цей сирочок я буду натирати на терку. На ось таку крупну терку. Ну і все. Це всі інгредієнти для піци моєї на сьогодні. Отже, дивимося, що там сковорідка. Так, ага, вона вже досить нагрілась. Тому в мене є дуже така класна штука, розпилювач олії. І трошки олії ось так я збризкую. І все, виливаю тісто на сковорідку. Температуру збавляю, скручую.
У мене електрична плитка, і я збавляю наполовину. Ставлю п'ятірочку. Або навіть ще краще четвірку. Накриваю кришкою і залишаю на чотири хвилинки. три-чотири хвилинки. Все, пройшло три хвилинки. І зараз ми поливаємо нашу основу для піци соусом. Я використовую такий кетчуп. Взагалі можна використовувати і томатну пасту, і ну, навіть сметану, якщо ви хочете зробити такий вершковий. Легенько розподіляю. Цибулька обов'язково з перчиком, помідор. Чим більше сиру, тим, звичайно, краще. Принаймні для мене. І чекаємо ще три хвилинки. Все, піца готова. Так, ось так гарно і апетитно вона виглядає. Обов'язково приготуйте, спробуйте приготувати таку піцу. Я думаю, що вона вам дуже засмакує, так само, як і нам. От, рецепт дуже простий і легкий, готується швидко, ну і виходить смачно. Тож, смачного! Не забувайте залишати нам свої коментарі та лайки. На все добре, па-па!